Друзі, і у нас на огляді останній третій мішечок халати флісові, код триста шістдесят два, ціна два двадцять п'ять доларів за кілограм. Дивіться, ось у нас третій мішечок. Я нагадую, три мішечки останні. Дивіться, які чудові, пухкенькі, красивенькі халатики. На будь-який смак. Дивіться, які м'якенькі. Друзі, останні три мішечки. Більше халатиків немає. Дивіться, які вони тільки чудові. М'якенькі, пухкенькі, стан дуже чудовий. Також трапляються з капюшончиком. Дивіться. Дуже хороший стан. Ось такі ось. У нас та що ж воно запуталось так. Ось такі у нас, дивіться, які чудові халатики. Ось такі ось, дивіться. Тепленькі, м'якенькі. Друзі, не гаємо часу. Замовляємо, забираємо, доки діє знижечка. Дивіться, які чудові. Дивіться. Також з капюшончиком. Дивіться, який всередині тепленький капюшон. Ось такі у нас халатики, третій мішечок. Дивіться, які чудові. На різний смак. Дивіться. Ось такий ось. Ось такий ось також дуже теплий. Дивіться, який чудовий. Друзі, нагадаю, це останні три мішечки. Хто не встиг, замовляємо, забираємо. Дивіться, які чудові. Ось такі у нас, друзі, халатики. Тому не гаємо часу. Дивіться. Стан дуже хороший. Дуже хороший стан. Також трапляються у нас ось халатики пледи. Дивіться, які чудні. Ось м'якенькі, пухкенькі, дивіться. Дуже гарний, дуже теплий.
Друзі, я нагадаю, це у нас останні три мішечки. Хто не встиг, замовляйте, забирайте. Це третій мішечок, код триста шістдесят два, два двадцять п'ять долара за кілограмчик зі знижечкою тисяча вісімсот двадцять гривень. Будь ласка, друзі, замовляємо і забираємо останні три мішечки. Дякую за увагу.